Представляємо вам абсолютну інновацію серед мультиварок. Високі технології та найвищі стандарти відтепер і на кухні. Це фантастична мультиварка «Хлібопіч», яка замінить вам більшість кухонної техніки та пристроїв. Вітайте бездоганну новинку, яка поєднує в собі мультиварку, фритюрницю, пароварку, хлібопіч, йогуртницю та твороженицю. Сьогодні ми покажемо, як готують на кухні майбутнього. Ви зможете готувати в мультиварці як найпростіші страви, такі як каші, риба, курка, овочеве рагу, картопля, супи, так і вишукані страви до святкового столу: холодець, паштет, буженина, піца, паста, суфле, соте, варення, випічка, запіканки тощо.
Усім привіт! Мене звати Аня.
Привіт, мене звати Зоя.
Мені просто не терпиться розповісти про диво у сучасній кухні, бо я просто обожнюю сучасну техніку.
А я просто люблю готувати. І зізнаюсь, дотепер мене дещо бентежили всі ці складні прилади, загадкові механізми. Але сьогодні я готова спробувати щось нове.
Зоя, я навчу тебе користуватись не лише мультиваркою, а й хлібопіччю, пароваркою, фритюрницею, йогуртницею та твороженицею. А до речі, а чи ти дивилася книгу рецептів, яку я тобі давала?
Так, мені дуже сподобалася ця чудова книга на двісті рецептів. Тут є безліч фото і просто найрізноманітніша кухня. А головне, що рецепти прості, з нормальних складових, які ви можете придбати у будь-якому магазині.
Ця чудова книга йде в комплекті з мультиваркою хлібопіччю безкоштовно і розроблена була саме для неї.
Сьогодні я приготувала все для угорського супу гуляшу та для оливкового хлібу.
Поїхали! Та-дам! Відкриваємо мультиварку. Основна чаша має антипригарне покриття, об'єм п'ять літрів, якого вистачає для всієї родини, та розмітка для літражу. Закладаємо чашу. Давай масло та м'ясо. Закриваємо. Режим мультиварка. Вибираємо жарка. Окей. Нажимай кнопку старт. Поїхали!
Мультиварка «Хлібопіч» змінить ваше уявлення про процес приготування. Готуйте ваші улюблені супи – борщ, уху, овочевий суп, грибний крем-суп, бульйон, харчо, сирний.
Через п'ятнадцять хвилин додаємо перець та цибулю для смаку.
Ти знаєш, я б ще додала до смаку трохи спецій.
Закриваємо. Режим мультиварка. Вибираємо жарку. Окей.
Це справжня новинка. Станьте першими власниками мультиварки «Хлібопечі». Здивуйте усіх, замовивши пристрій, якого ще ні в кого немає.
А зараз додаємо картопельку та помідорчики. Ось так. І просто доливаємо води. Режим мультиварка, суп стоїть першим, просто тиснемо ОК.
Слухай, і ніякого клопоту з брудним посудом.
Звичайно.
Аня, я знаю, кажуть, що страви у мультиварці набагато смачніші, ніж у звичайному посуді.
Тут інноваційний режим чотири де. Нагрів знизу, згори, з боків та конвекція. Кожна страва готується з тепловою обробкою з усіх боків. Але про це я тобі потім розкажу. А зараз Розкажу тобі про хлібопіч. Дістаємо чашу для хліба. Тримай.
Угу. Я бачу тут розмітку. А це що?
А це тістозамішувач. По інструкції його треба трішки змастити маслом, щоб було легко виймати з хліба. Вставляй, а тоді просто засипай всі інгредієнти згідно рецепту. А ти помітила, як дуже зручно користуватися мірними ємкостями?
Так, дуже зручно.
Ніколи не помилися в дозуванні. Комплектація тут взагалі фантастична. Я зовсім не використовую своє старе приладдя.
У мене все готово.
Давай. Вставляємо.
Ань, а до речі, а що це таке?
А це просто гачок для виймання лопаті з хлібу.
Клас!
Так зручно і безпечно.
Свіжий домашній хліб – це моя давня мрія, але я все ніяк не наважувалася придбати собі хлібопіч. А тут взагалі все й одразу.
Тут аж десять програм для випікання хлібу, як у повноцінній хлібопечі. Ну а рецепти хлібу можна подивитися у книжці.
Бородинський, ржаний, лимонний, да тут їх безліч, навіть дієтичний, без глютену можна робити.
Обирай програму «Хліб», нажимаємо «Хлібопіч». Так, для оливкового хліба треба хліб. Все, він світиться окей. Далі вибираємо, який в нас буде п'ятсот грам, сімсот п'ятдесят кілограм, кілограм вже стоїть. Тиснемо окей.
До перших страв і не тільки ви зможете випікати корисний та свіжий домашній хліб на ваш смак, адже унікальна функція хлібопіч має у своєму арсеналі аж десять програм, і це не менше, ніж у звичайній хлібопечі.
А скоринку зробимо середню, добре? Вона вже стоїть, добре? Тут їх аж три – світла, середня та темна. Ну все.
Готуємо?
Рекомендую функцію відкладеного старту. Запрограмуйте старт на потрібний час та отримайте вранці гарячий хліб до сніданку.
За допомогою чотири де технології їжа готується набагато швидше та якісніше, ніж зазвичай, адже в нашій мультиварці нагрівальні елементи знаходяться знизу, з боків, зверху, плюс спеціальний режим конвекція – це циркуляція гарячого повітря всередині мультиварки. Готуйте ваші улюблені супи – борщ, уху, овочевий суп, грибний крем-суп, бульйон, харчо, сирний. До перших страв і не тільки ви зможете випікати корисний та свіжий домашній хліб на ваш смак, адже унікальна функція хлібопіч має у своєму арсеналі аж десять програм, і це не менше, ніж у звичайній хлібопечі. Чорний, житній, білий, багет, хліб з травами, горіхами, гірчичний, селянський тощо. Мультиварка сама замісить тісто та випече найсмачніший домашній хліб. Особливо зверніть увагу на режим конвекції. В основному в мультиварках майже неможливо отримати смачну скоринку на випічці, вже не кажучи про хліб, який у звичайних мультиварках і не випікається. Технологія чотири де нагріву дозволяє насолоджуватись смачною та запашною скоринкою на повністю пропеченій випічці.
Настав час смакувати готові страви. Тримай, Зоя, спеціальні щипці для виймання чаші. Це ще один приємний бонус в комплекті.
Дивіться, як зручно та безпечно. Опускаємо, затискаємо, піднімаємо, виставляємо. Вуаля, от і все.
Який аромат, а який насичений колір. Аню, наливай наш угорський суп, а я тим часом вийму та поріжу хліб.
А гарячий, як пахне. Спробуємо?
Пора робити перерву на обід. Аню, я вже вражена, мені вже все подобається, бо коли я готую, у мене вся кухня в посуді, в кастрюлях, сковорідках. Я ще уявляю хлібопіч зверху, а тут все в одному компактному приладі. Я вимагаю продовження.
Правильно, Зоя.
Наші оператори вже приймають замовлення. Доставка діє по всій Україні, а дзвінки та консультації безкоштовні.
Пам-пам-пам.
Пам.
Тримай спеціальну ручку для корзинки з фритюру. Ось так її легко вставляти.
Курячі нагетси, ну це просто свято для друзів. Ти диви, креветки та кільця кальмару. Ну це вже для мене делікатеси. Картопля фрі виглядає дуже апетитно. Кільця цибулі, печериці, ну ще кілька соусів і можна збирати компанію.
Я підготувала і кетчуп, і гірчицю, і чесниковий, і тартар. Давай себе трішки побалуємо.
Згодна.
Так.
М-м-м. Ти знаєш, зазвичай я не їм таке у різних кафе, тому що невідомо, скільки в тому маслі робився фритюр.
Угу.
Але вдома, коли ти знаєш, з чого все готувалося, час від часу можна собі такі свята влаштовувати.
Угу. Так.
Але зізнаюсь тобі, що я фанат солодкого. Торти, пироги – це моє.
Залишайтесь з нами, дізнайтесь далі про солоденьке.
Готуйте найрізноманітніші страви разом з мультиваркою хлібопіччю. Вам на поміч прийдуть десять програм хлібопечі та двадцять дві програми в режимі мультиварка. А за допомогою функції MultiCooker ви самі зможете встановлювати до п'ятдесяти власних програм та зберігати їх у пам'яті мультиварки. Ви зможете готувати в мультиварці як найпростіші страви, такі як каші, риба, курка, овочеве рагу, картопля, супи, так і вишукані страви до святкового столу: холодець, паштет, буженина, піца, паста, суфле, соте, варення, випічка, запіканки тощо. Всі ці рецепти ви знайдете у нашій книзі, яка безкоштовно йде в комплекті. В книзі ви знайдете корисні поради щодо того, які програми треба застосовувати для приготування улюблених страв та які саме інгредієнти і в якій кількості вам потрібно додавати. До речі, дуже легко відміряти потрібну кількість продуктів, вказаних у рецепті, за допомогою мірних ємностей та ложки, які йдуть у наборі. Тобто ви маєте настільки повний комплект аксесуарів, наскільки він взагалі можливий. Телефонуйте за безкоштовним номером телефону, який ви бачите на екрані, і наші оператори безкоштовно проконсультують вас з приводу усіх питань. двадцять дві програми в режимі мультиварки, п'ятдесят в режимі MultiCooker та десять програм в режимі хлібопечі з інноваційним чотири де нагріванням дозволять вам готувати страви від найпростіших каш до вишуканих кремів.
Ми безкоштовно даємо вам три роки гарантії. Це саме ті нові технології на вашій кухні, на які ви так довго чекали.
У мене вдома лише плита. Духовки довго не було, та я не засмучувалась, бо готувала небагато.
Мабуть, витрачалась в магазинах на дорогі десерти, а тут чотири де технологія. Ну що, ягідний пиріг?
А давай. Інгредієнти я вже підготувала.
А приготую я.
Будь ласка. До речі, у програмі «Multicooker» можна зберігати до п'ятдесяти власних рецептів або ж змінювати їх за бажанням.
Не гайте часу на роздуми, замовляйте мультиварку хлібопіч та дивуйте усіх найкращими стравами та наймоднішою технікою.
А зараз дивіться сюди. Це справжнє натуральне варення без консервантів. М-м, це програма «Джем». Так само, як у нас замішувалось тісто на хліб, по тій же аналогії помішується варення впродовж всього готування. Воно зовсім не пригорає. Ну, хто варив, той знає, як його потім відшкрябувати від кастрюль.
Здається мені, що скоро я буду вправлятися з цією мультиваркою хлібопіччю не гірше за тебе, подруго. Я вже розібралася.
Ця мультиварка хлібопіч має ще багато секретів. Ось, наприклад, я приготувала печені яблучка, а ще шоколадна глазур.
Ще трохи, і я не буду розуміти, як я раніше жила без цієї мультиварки хлібопечі.
Абсолютна новинка у світі мультиварок – це мультиварка хлібопіч, яка переверне ваше уявлення про буденне приготування їжі. Як ви думаєте, скільки неймовірних страв можна приготувати, маючи у розпорядженні двадцять дві програми в режимі мультиварки, п'ятдесят в режимі Multicooker, десять програм в режимі хлібопіч та функції п'яти різних приладів? Та ще й книгу рецептів, створену саме для вашої мультиварки хлібопечі з детальним описом рецептів та програм. Відповідь ви дізнаєтесь разом із нашою мультиваркою. Багато! І не забувайте про три роки гарантії, які ми надаємо абсолютно безкоштовно. Ми гарантуємо вам якість без зайвих доплат.
М-м-м, просто аромат дитинства. Давай спробуємо.
М-м-м, ідеально пропечений. Мені, будь ласка, потім заверніть з собою.
Аня, а як щодо дієтичних корисних страв, що цікавого у цьому плані?
А тут є спеціальна ємність для приготування на пару.
Угу.
Курка, рибу, овочі – все, що потрібно для здорового харчування або для ваших діток. Зоя, на що це схоже?
Я здогадуюсь, що мова піде про творог.
Для приготування творогу тут йде окрема програма. В комплекті ви отримуєте саме цю сітку для творогу, щоб було вам зручно готувати та віджимати його. А ще готуйте йогурти. Вам потрібні лише молоко, закваска та дві відповідні програми – йогурт чи творог.
Нам подобається, коли наші клієнти мають найкращі товари. Нам подобається відповідати на ваші питання та приймати замовлення. Телефонуйте!
Обирай, будь ласка, що-небудь зі смачних добавок на столі.
Так, я добавлю варення.
Горішки та фрукти. На дієту сісти чи що?
Яка дієта, справжній корисний творог потрібен усім, незалежно від віку та статі.
Усі ми не раз чули і бачили, як можна приготувати звичні щоденні страви у мультиварці, але з сучасною мультиваркою хлібопіччю ваше меню стане просто надзвичайним. Чи могли ви уявити, що в мультиварці можна випікати найрізноманітніші сорти хліба за допомогою десяти програм? До того ж, з функцією «Відкладений старт» ви можете отримати свіжий гарячий хліб або кашу прямо до сніданку. Готуйте справжні йогурти та сир. Закласти інгредієнти в мультиварку займе у вас лічені хвилини, і ви будете стовідсотково впевнені у якості домашнього продукту. Нехай вас здивує функція фритюр. Курячі крильця, креветки, картопля фрі, печериці фрі, овочі та кільця цибулі у фритюрі приготуються за двадцять хвилин.
Аня, в мене зараз одне бажання – схопити швидше цю мультиварку і вже почати готувати. Як згадаю свої сковорідки, кастрюлі, я вже їх бачити не хочу. Займають півкухні, ще й мити потім.
До того ж, разом з мультиваркою, яка замінить вам плиту та духовку, ви отримуєте повноцінну хлібопіч на десять програм, а ще й фритюрницю, пароварку, йогуртницю та творожницю. Крокуйте в ногу з часом. Будьте попереду усіх.
А я ще хочу додати про цю чудову книгу рецептів. Я вже готова спробувати всі рецепти, бо вони зі звичайних продуктів і готуються легко. Експериментувати завжди цікаво.
Так.
Великі кнопки та великий рідкокристалічний екран з підсвічуванням дозволять вам вільно обирати потрібні програми, не напружуючи очі. Ви також можете спостерігати за процесом через зручне оглядове віконце на кришці. Блискучий чорний колір – це колір елегантності та шику. Ваша кухня перетвориться на ідеальну. Мультиварка на двадцять дві програми з функцією мультикухар на п'ятдесят програм, хлібопіч на десять програм, пароварка, фритюрниця, йогуртниця, творожениця. Також вас вразить унікальна найповніша комплектація. Особливістю комплекту є спеціальні щипці для виймання чаші та кришка для неї, яка дозволить вам надійно зберігати приготовані страви. Готуйте з нами! Телефонуйте за безкоштовним номером телефону, який ви бачите на екрані, і наші оператори безкоштовно проконсультують вас з приводу усіх питань. Замовляйте останні новинки техніки у нашому телемагазині, і ми доставимо їх вам у будь-який куточок України. Ми безкоштовно даємо вам три роки гарантії. Це саме ті нові технології на вашій кухні, на які ви так довго чекали. Будьте певні, що у вас все вийде. Змінюйте своє життя на краще вже зараз.